Кожна держава, в тому числі і наша Україна, будучи незалежною і суверенною, має закони, дотримання яких може дати тобі громадянство цієї держави. Десь є подібно і в духовному світі. Сьогодні церква святкує свято обрізання Господа Бога нашого Ісуса Христа, яке показує нам, як потрібно виконувати Божі приписи у духовному царстві. Марія і Йосиф показали нам приклад, як треба наслідувати Божим законам. Вони привели Ісуса новонародженого у храм, виконавши закон, що означає союз з Богом. Ісус Христос так само прийшов на землю не скасувати Старий Завіт, а Він навпаки доповнив його і показав, як його виконувати грамотно. Тому Він і запрошує кожного з нас, тебе і мене, виконувати ці заповіді, бо вони ведуть до доброго і щасливого життя. Він не хоче, щоб ти ем, силою це робив, він не, не наказує тобі, примушує тебе, він хоче, щоб ти це робив з любов'ю до нього. І бажає кожному, щоб він був благословенний ним. Тож бажаю тобі, виконуй ці заповіді, слухайся Ісуса Христа, і твоє життя буде сповнене радістю. Амінь.